Кожен учень інколи стикається з труднощами у навчанні: нові предмети, складні теми, високі очікування. Для батьків важливо не просто вимагати гарних оцінок, а допомогти дитині знайти мотивацію, навчитися долати виклики та повірити у власні сили. Як створити комфортні умови для навчання та підтримати дитину на її освітньому шляху? Важливо не лише вимагати оцінок, а допомогти знайти мотивацію та віру у власні сили. Оцінки – це лише цифри. Головне – це знання та вміння застосовувати їх у житті. Поясніть дитині, що навички важливіші за оцінки. Якщо дитина не хоче вчитися, примус не допоможе. Знайдіть, що її цікавить, і поясніть, як навчання пов'язане з її мріями та майбутнім. Навчання відбувається постійно через спілкування, ігри, експерименти. Заохочуйте допитливість, разом шукайте відповіді на запитання, читайте, дивіться наукові відео. Чергування навчання, відпочинку та фізичної активності допоможе зберігати концентрацію. Затишне місце без відволікань – це половина успіху. Замість «Що ти сьогодні отримав?» запитайте, що нового дізнався, що було найцікавішим, чим можу допомогти. Головне – підтримувати, а не тиснути. Ваша підтримка зробить навчання цікавим та надихаючим шляхом до розвитку. Коли дитина відчуває розуміння і турботу, вона легше долає труднощі, вчиться відповідальності та поступово стає самостійною. Навчання – це не марафон за оцінками, а шлях до розвитку та нових можливостей. Ваша підтримка допоможе зробити цей шлях цікавим та надихаючим.